Добрий день, шановні платники податків! Сьогодні хочу звернути вашу увагу на особливості застосування ставок екологічного податку у 2024 році та внесення змін до податкових декларацій рентної плати та екологічного податку. З 1 січня 2024 року внесено зміни до податкової декларації рентної плати, затвердженої наказом Міністерства фінансів України від 17 серпня 2015 року номер 719, наказом Міністерства фінансів України від 7 вересня 2023 року номер 487 та податкової декларації екологічного податку, затвердженої наказом Міністерства фінансів України від 17 серпня 2015 року номер 715, наказом Міністерства фінансів України від 7 вересня 2023 року номер 488. Зміни до форм податкових декларацій з рентної плати та екологічного податку стосуються суми пені. Дані рядки виключені з податкових декларацій та додатків до них. Звертаю також вашу увагу, що з 1 січня 2024 року зросли ставки екологічного податку за скиди забруднюючих речовин у водні об'єкти. Наразі відбувається поетапне збільшення розміру ставок екологічного податку. Пунктом 37 підрозділу 5 «Особливості справляння акцизного податку та екологічного податку» розділу 20 «Перехідних положень» Податкового кодексу установлено, що за податковими зобов'язаннями з екологічного податку, що виникли з 1 січня 2024 року по 31 грудня 2024 року включно, ставки екологічного податку за скиди у водні об'єкти забруднюючих речовин становлять 90% ставок, передбачених пунктами 245.1 та 245.2 статті 245 Податкового кодексу. У 2023 році ставки становили 60%. Слід також зауважити, що відповідно до пункту 259 статті 250 Податкового кодексу, якщо платник податків з початку року не планує здійснювати викиди, скиди забруднюючих речовин, розміщення відходів, утворення радіоактивних відходів протягом звітного року, то такий платник податків повинен повідомити про це відповідний контролюючий орган за місцем розташування джерела забруднення та скласти відповідну заяву про відсутність у нього у звітному році об'єкта обчислення екологічного податку. В іншому разі платник податку зобов'язаний подавати податкові декларації відповідно до цієї статті Податкового кодексу. У 2024 році бюджетні та небюджетні рахунки, які діяли у 2023 році, залишаються актуальними. Крім того, звертаю увагу, що з 1 січня 2024 року змінено рахунок лише для зарахування екологічного податку, який справляється за викиди в атмосферне повітря двоокису вуглецю стаціонарними джерелами забруднення. Головне управління ДПС у Черкаській області наголошує про необхідність подання Податкових декларацій з рентної плати та екологічного податку за четвертий квартал 2023 року за новими формами. Граничний термін подання податкових декларацій 9 лютого 2024 року та граничний термін сплати податкових зобов'язань 19 лютого 2024 року. На цьому все. Дякую за увагу.